І отже, американський президент, він зазначив, що мав дуже добру розмову з, а, з Володимиром Зеленським. У своїй соцмережі Truth Social він розповів, що обговорив з президентом України різні теми, пов'язані з війною. Але головною темою обговорення стала зустріч, яка планується на п'ятницю на Мюнхенській безпековій конференції. Нагадаю, що американську делегацію там очолять віце-президент Джей Ді Венс та державний секретар Марко Рубіо. І от, як раніше повідомляли американські ЗМІ, перший має зустрітися на полях Заходу з нашим головою держави. Ну а тепер, власне, якраз про розмову Трампа і Путіна, от те, те, що я говорила щойно, акції російських компаній зросли після ось цієї розмови Путіна і Трампа. Як повідомляють економічні медіа, подорожчали акції навіть тих підприємств, що перебувають під санкціями. Також ворожі ЗМІ пишуть, що за годину їхній ріст начебто становив дві цілих дві десятих мільярда доларів. Нагадаю, що американський президент Дональд Трамп вранці мав телефонну розмову з російським диктатором Путіним. І, як повідомив американський лідер у своїй соцмережі, господар Кремля запросив його до Москви. І вони говорили про Україну, Близький Схід, енергетику, штучний інтелект та силу долара. Ну і ще розмірковували про історію американського та російського народів. Також Трамп написав, що зателефонує Володимиру Зеленському після розмови з Путіним. Дипломатичних – це розмова Дональда Трампа, Володимира Зеленського, тому що за цією розмовою зараз, ну, я певна, стежать всі наші глядачі, так само, як і ми. Ну і, власне, от маємо такі деталі, що Володимир Зеленський, він щойно завершив телефонну розмову з американським президентом Дональдом Трампом. І, як написав голова держави у телеграмі, бесіда була тривалою. Йшлося про можливості досягнути миру, про готовність України працювати разом на рівні команд і про наші технологічні можливості, зокрема дрони та інші виробництва. Торкнулися також зустрічі з Скоттом Бессентом та підготовки нової угоди щодо безпеки та економічної ресурсної взаємодії. Президент Дональд Трамп поінформував Володимира Зеленського про деталі своєї розмови з Путіним. І також Трамп і Зеленський домовилися про подальші контакти і зустрічі. Ну і маємо ось такі новини. Росія хоче захопити Україну і використати її ресурси та В П К проти країн Заходу. Про це заявив у Вашингтоні голова ГУР Кирило Буданов під час американо- американсько-українського бізнес-форуму. Можемо почути.
To be with Russia or with free world, Ukrainian has already made its choice.
Однією з важливих причин російської агресії є намір захопити нашу країну, наші природні ресурси та військово-промисловий комплекс, щоб у майбутньому використати їх проти західних країн.
Today, we really need the free world and above all, the United States to confirm its choice regarding the future of Ukraine.
Бути з Росією чи з вільним світом українці вже зробили свій вибір.
Because it is in the free world that we see our common tomorrow.
Нині нам дуже потрібно, щоб вільний світ і передусім США підтвердили свій вибір щодо майбутнього України.
Ukraine is not a problem for the United States to be solved with a deal.